І так, що ми тут маємо? Це рожевий ніж, який замовив наш клієнт. Це повністю ручна робота, має руків'я з міцної та легкої мікарти, піхви з кайдексу, який є також неймовірно надійним, з ось такими універсальними отворами, аби ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів. На піхвах же ж є гравіювання патерну з вишиванки. Ну і стосовно самого красення, ось так він виглядає. Це кинджальна модель ножа, одна з наших двох кинджальних моделей, точніше, її назва Сірко, вона менша. Є ще Вакуліч, але дещо більший. Сталь красення Х дванадцять М Ф, аналог європейської Д два, неймовірно надійна тривка сталь, яка дозволяє не втрачати ріжучі властивості протягом довгого періоду часу. Стосовно ж заточки, то він заточився вручну за допомогою шести борових камнів, то ще неймовірно гострим. Ну а покриття Stonewash виглядає неймовірно гарно, доволі натурально та гармонійно. З обох сторін ножа також є патерн вишиванки, ніж справжньої козачки чи то козака. Друзі, у нас загалом на шістнадцять моделей ножів, різні варіанти кольорів руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і звичайно ж гравіювання ми можемо зробити майже будь-який на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.